І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Diablo wot на Bat.-Châtillon Bourrasque. Карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, ну, це в нас імбіщенське імбіще, <laughs> так? Чому імбіщенське імбіще? Ну, мені здається, на своєму рівні, так, і свого класу, із таких танків, схожих на Bourrasque, напевне, він самий найкращий. Чому? Тому що ми в цьому переконалися вже неодноразово в реплеях від підписників. Це такий танк, який тягне бої. От він витягує бої, дійсно, так. Але, ну, треба на ньому вміти грати, напевне. <laughs> Бачимо, що тут дуже... От мені завжди от в центрі, тут на цій карті, дуже важко от у цій позиції було грати. Я, е, до речі, там, де Т тридцять чотири у нас під'їхав, піджався під будинки, отам я в основному граю, бо тут мені дуже важко, тут треба дуже швидко. Тут поїхав по своїм справам на ЛТшці, думав пересвітити, пересвітив, але е, його надсилаємо до гаражу, хай відпочине вже, награвся він, один ворог знищено, сімсот дев'яносто два вже настріляно. За рахунок нашого надпотужного барабану на два снаряди, <laughs> так, я ж завжди був здивований, але моє здивування пройшло, тому що я зрозумів, що ці два снаряди, вони ж вибивають багато Х П, так? Якби тут було навіть більше снарядів, то це було б не те, що імбіщенське імбіще, а це було б супер імбіще, яке ламало б рандом, напевно. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Наш герой вже одного прихлопушив, тисячу п'ятсот настріляв. Це в нас не пройшло ще двох хвилин бою. У нас по воді там, в принципі, все нормально на самій бухті. В нас по центру тут багато перед нами суперників стоять, вони зашкірилися, буде їх важко висвітити звідси, вигнати або вихлопушити. Поки що почекаємо. У нас там, бачимо, піджалися по першій лінії суперники. Ну, я думаю, з перших хвилин їхати так піджиматися, ще й артилерія є, то я думаю, це не дуже чудовий варіант. А у нас чудовий варіант, бачимо, вихлопушуємо, вихлопушуємо. В основному ми вихлопушуємо ЛТшки. Вже й вони всі у них вихлопушені. Чудово. Наша одна ЛТшка грає там біля е, першої лінії. Там допомагає. А тут у нас все, в принципі, поки що чудово. Ще залишилось, по-моєму, два танки. Ще десь G сорок там під'їжджав. Теж, по-моєму, під будинки. І звідси можна ще постріляти, та й по четвертого підхлопушити, допомогти братішам, бо наші вже там в атаку пішли. Масована атака по воді, я думаю, що все там в них повинно бути чудово.
Там вже знітились суперники. Суперник там один залишився, і він знічений. А наш герой вже нагліше, бачимо, це, цей теж вже такий збентежений, збентежений стоїть. <laughs> Вже він, вже він зрозумів, що все пішло не так в цьому бою. сім три по бою, поки я розповідав чудові та цікаві історії. Два вороги знищено. три тисячі п'ятсот настріляно. Так, йдемо на рекорди. Ну, давайте. Я не пам'ятаю, от на Рибальській бухті теж було багато бою на Bourrasque, але я не пам'ятаю, скільки тут рекорд. По-моєму, десь біля дев'яти тисяч було настріляно. Експерти в реплеях від підписників. Ті, хто бачили всі бої реплеї від підписників, а я знаю, що є такі. <laughs> Давайте поправляйте в коментарях. Я тут уже злита. Я не зрозумів, де Джесор. Напевно, він поїхав туди на імбо позішн, на імбо полочку, так, на А один десь квадрат. І вже в оточенні суперників, в повному оточенні. Тут бачат, я думаю, що цього бачата зараз там в наглючу просто вже їдуть. Їде наша СТшка Т п'ятдесят п'ять А, починає його вихлопушувати. Не склався бій з перших хвилин. Ну, побачили ми, як зіграли з перших хвилин ЛТшки суперників, то явно було, що в них щось пішло вже не так. Лаха тут поспішив. Чудово, вісім три по бою. Перевага по ХП команди величезна просто. чотири тисячі настріляно. Вах, вихлопушили, сушка там стоїть обережно. Та, а ось він той Джісор. Ну і в принципі можна отак, так, наглючу, поки... Ну, наглючу чому? Тому що шкіряться там вже дуже. Під'їхати під імбополочку, пересвічувати, і вони вже нічого не зроблять. Виїхавши, вони будуть жорстоко прихлопушені. Тут ще як розвідник пограти. Артилерія, чудово. По пострілу кожному. <laughs> Ти теж невірно на Джісорі зіграв. чотири чотириста настріляно. чотири п'ятсот вже настріляно. тисяча триста вже за розвідданими. Це ж у нас універсальний такий солдат. Що він, мені здається, він може, ну, майже на любих картах як універсальний грати, правда, Бура? Дійсно, імбіщенський імбіщ. Головне не перехвалити, щоб його потім не понерфили, так? <laughs> А може і навпаки, як от після оновлення апнули ті танки, які, в принципі, ну, я, ну, на мою думку, в принципі, вони були імбічницькими. То теж Bourrasque ще добавлять, там і точність, влучність, шість снаряда одного добавлять йому. <laughs> Я на люту виїжджаємо, тут швидко будемо розбивати в хламіще. Там можна було шотних, в принципі, прихлопушити, але наш герой, бачимо, шотає суперників, допомагає нашим братішам, бо шотні суперники, вони вже будуть більш такі збентежені, більш знічені, так скажемо. І вони вже такі перелякані, перелякані, яких дуже легко вже буде вихлопушити. Ну і дайте нам бійця. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.